Цього вересня у нас збігаються три дати. День народження Котляревського, 9 вересня, 254-та річниця від дня народження. 12 вересня 120 років з дня відкриття пам'ятника поету у Полтаві. Ну і так логічно і мотивовано буде, якщо ми 225-ліття першого виходу в світ Енеїди Котляревського теж прив'яжемо до вересня.
У Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського говорять, незважаючи на плин століть, залишається ще безліч маловідомих сторінок життя і творчості письменника.
Свої твори, завершуючи писання, Котляревський ставив свій фірмовий знак. Це була спіраль на 3,5 оберта і хвіст вниз, і підпис «Кінець і Богу слава».
А пам'ятник Івану Петровичу повною мірою можна назвати народним, кажуть науковці музею. Клопотання про його відкриття порушила українська інтелігенція, а гроші збирали всією країною.
Вся Україна збирала гроші, щоб поставити пам'ятник улюбленому поету. І на його відкриття 30 серпня 903 року з'їхався весь квіт української інтелігенції. Коли б ви йшли тодішніми полтавськими вулицями, назустріч би вам могла йти Леся Українка з Оленою Пчілкою, Микола Віталійович Лисенко своєю донькою Галею та подругою Євгенією Щербаківською. Тут був Старицький, тут був Хоткевич. Це таке було волелюддя українського квіту.
До пам'ятних дат у музеї Котляревського організували виставку ілюстрації до Енеїди видатних художників.